До навчання і, певно, по закінченню свої знання їх вже оцінюють в навчальних закладах і діти учаться. Відносно тих питань, які прозвучали у нас відносно магазину, ви знаєте, і на батьківських зборах попередніх я вам обіцяла, що в нас буде випилка цих великих дерев, тополь, що стоять тут, де діти ходять, і дуже крихкі, і дуже все. Досить серйозна була розмова, досить серйозні були обіцянки, але по сьогоднішній день вони не спиляні, але я думаю, що ми оберемо їх, бо вони також є аварійними. Вся біда в тому, що зараз із райду районних дорожніх управлінь, які обслуговували двадцять п'ять областей, пішло скорочення. Зараз їх залишається тринадцять. Наші райдуховці, хто більш чи менш зв'язаний з цим усім, ви знаєте, що вони із травня місяця не получають, бастують, по телевізору їх показують і так далі. Теж є проблема в обслуговуванні наших доріг. Тому дійсно треба звернути увагу на цих дітей і е, поділюся з вами таким досвідом, коли хто з старших вчителів пам'ятає, коли завучем школи у нас тут у Владиславці була Людмила Кузьмівна, яка зараз е, в церкві Миронівці, там у неї така робота, і вона, ми приїхали в Владислав, і вона мені сказала: Лариса, дитина йде в школу, їй треба дати дві ложки супу. Для того, щоб вона в одинадцять годин не заснула і не сиділа і не куняла. Я думаю, якщо кожна мати дасть зранку дитині отого маленького супчику, легесенького, щоб там той шлуночок запрацював, то може менша буде потреба у тих сухариках, що Василь Іванович розказував. Ну, така справа. Це все заманчиво, хороший магазин, хай собі він буде, але дійсно безпека переходу тут особлива увага у нас є. Я говорила з нашим дільничним, чи немає у нас таких, скажімо, злосних дітей, які стоять на обліку, чи може що були, слава Богу, що було батьками зроблено висновки і з тими, з ким ми говорили, я думаю, що зараз такого у нас немає. Якщо було, то вже хай воно собі вже пройшло. Ну і останнє, на що я хотіла звернути увагу, ви самі розумієте, що є така пора у нас у жовтні місяці, це дійсно наші вибори. Я їх не можу обійти, і ви, мабуть, всі ждали, що я з виборів почну. Я виборами завершу. двадцять шостого жовтня наше завдання всім прийти на одну єдину дільницю, яка в нас є, для Владиславки, Гулів і Вакутинців, яка знаходиться у спортзалі школи, і зробити свій вибір. Хто за кого, ви собі визначаєтесь. Але я хочу вам нагадати, щоб ви знали, а ви собі визначаєте, що зробив для нашої територіальної громади Оніщенко.
Лариса Степанівна, ви не маєте права.
Значить, так.
Лариса Степанівна, ви не маєте права зараз називати.
Значить, Віталій Анатолійович, я зараз знаю і за свої слова відповідаю, можете диктофон включати.
Лариса Степанівна, ви як...
Все.
Лариса Степанівна, ви як, ви як офіційна особа, ви не маєте права називати фамілії.
Значить так, я вам розказую. Оніщенко у нас. Я...
Ні, вибачте, люди, не, мо, не має права.
Василь Іванович, Віталій, я за свої слова Я тобі відповідаю за свої, ти мені не розказуй, що мені говорити.
Не маєте права. Я...
Я, як посадова особа, не агітую, записуй все.
Лариса Степ... не маєте права, ви як сільський голова не маєте права таке вообще казати. Агітувати за кандидата ви не маєте права. І не перетворюйте ви- вибори, хай будуть за межами школи, а не на батьківських зборах.
Значить так.
На батьківських зборах ми собираємося вирішувати батьківські питання.
Віталій, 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 я ще раз кажу, я те, що я вважаю за необхідне, те я озвучу.
Да, я вам ще раз повторяю, батьків, все, що касається школи, будь ласка.
І за свої слова я відповідаю.
Лариса Степанівна, ви не маєте права агітувати.
Все. Я не агітую, я слово агітую не сказала.
Це є агітація. Це є агітація.
Записуй всі мої слова.
Це є агітація.
Значить так, я шановні батьки, хто хоче, те почув, не слухайте.
Хочете за межами школи, будь ласка. Лариса Степанівна, за межами школи, будь ласка.
Хто не хоче це почути, не чуйте,
Ні, я цього не буду. Ні.
Віталік, дивися, батьків багато, фактів
але я вам говорю.
Я понімаю, ну це
багато. Та й не хочемо
Дайте
агітація.
слухати.
хто знає, хто не знає.
Хай скаже все.
Це агітація.
Я ще раз кажу, значить, я вам хочу нагадати, для нашої територіальної громади депутат Верховної Ради України зробив наступне. При газифікації села Вахутинці було виготовлено ним проектну документацію триста тисяч. Для, по закінченню монтажу він допоміг нашим односельчанам в Вахутинцях п'ятнадцять тисяч. Була встановлена е, наша дитячий майданчик, дитяча площадка, ви її бачили. Олена Олексіївна може сказати подробніше, що, та, що було е, для її кабінету, е, було е, Оніщенком подаровано.
За державні кошти це все було зроблено.
Я вас переб'ю, Лариса Степанівна, не агітація заборонена, а підкуп.
Я хочу, да.
Якби зараз Лариса Степанівна нам за Оніщенка роздала б по сто доларів, ти її садиш в тюрму. А агітація це зовсім
Агітація.
Я
Посадова особа не має е, в лиці голів адміністрації, голів сільських рад, голів міських рад, згідно виборчого законодавства.
ось дане, це, це написано
Вони не мають права агітувати за будь-кого.
наші три односельчани беруть участь у, в цьому, в обороні нашої держави України.
Не мають права. Не мають права. Та тому що не мають права, цього робити не має права. Я навіть слухати не хочу.
Це Волошин, Кириченко і Ланський.
Тут вирішувати повинні цього. А це все робочі питання.
Всім нашим трьом е, наш Олександр Романович не тільки, а по всьому нашому округу виділив всім сім'ям по тисячі гривень. Значить, е, Олександр Романович допоміг сім'ї Калініченко, багатодітній, в якій семеро дітей, матеріально, і не пам'ятаю кому, е, хтось звернувся з наших, е, щоб надали допомогу на лікування. Я вам розказала, що не було зроблено. Я з чого почала, тим і завершую. Кожен робить свій вибір. Ви його зробіть. Но наша основна задача всіх вас прийти двадцять шостого числа на дільницю і проголосувати. Хто за кого хоче, хто який хоче. Я тільки скажу, що на сьогоднішній день у нас є тридцять шість мажоритарщиків на наш дев'яносто третій виборчий округ. От визначайте.
Я вам ще хочу повідомити одне, що напередодні виборчих перегонів був зареєстрований подвійна, скажімо, прізвище Оніщенко Олександр і Іванович, він з Рокитно. От він знятий з перегонів, він знявся, його немає. Оніщенко Олександр Романович у нас остався один. І ще в нас іде по мажоритарному округу Гавриленко із Богуслава, і також я, наскільки знаю, що там теж подвійне є прізвище Гавриленко. Тут Петро, що сільхозтехніку очолює, а другий я не знаю. На сьогоднішній день понад тридцять партій, понад тридцять партій. Визначайтесь також за якого. Я вам тільки скажу і видано це людям, бо я бачу вже ось ми виходимо на фінішну пряму. Я не бачила в районній газеті, можливо, воно було, зразок нашого бюлетня, але всі його знають, що ширина його двадцять сантиметрів, отак ось, да? А довжина шістдесят. Оце на шістдесят кожному виборцю буде дано два такі бюлетня. І вони повинні знати, що там вони повинні поставити відмітку або якусь іншу позначку, яка дійсно підтверджує іменно їхній вибір.
Я скажу, а це відноситься до школьних питань?
Буде у нас
Ну, людині треба
Ми
їздить
балакати.
батьківські збори по школам собрали, а не по тому, по агітації.
автобус шкільний, ми просили, і Ігор Іванович, да, Ігор Іванович все це діло взяв під свій контроль і
Ну, ти територію відділиш. Ти бачиш, тільки не ось ти комусь не
Ні.
сказав, що він буде.
запишеш, ти своє робиш, все, що і все.
У нас буде, хто є із голів Ватутіних, давайте визначимося, поки ви тут усі є, скористаємося цією нагодою, що я тут є, на скільки годин вам автобус.
А все ерунда. Все равно мало не получится.
Голів Ватутіних.
Даже завтра Гавриленка з'їздить.
Ми на десяту годину робили один рейс.
І той буде допомагати, так як і Онищенко допомагав.
Усіх сюди звозили.
Там кожен буде
Це людей стосується. Що, що? Це ж стосується людей похилого віку.
Ні, ну люди, ну збори, ну давайте, ну люди чекають, не спішіть.
Ну, розмитні. Ольга Васильівна, я завершу, я
Да.
Будь ласка, ви ж знаєте, ж не перший раз ці вибори.
завершу. Я тільки хотіла порадитися, хто є. Да. Не знаю ці вибори, значить, знайте, що автобус буде забирати виборців о десятій годині на село і в одинадцять їх завезе назад. Оце такі. Хто до кого? Га? Да, остання точка в Ватутинці, і потім ця гулі забираємо і так же само завозимо з одинадцяти годин в Гулі.
Ні, ну хорошо, що сказав, що передати людям.
Які питання до мене по виборчому процесу і по нашій дільниці в зв'язку з тим, що органи Віталія, місцеве самоврядування відповідальні за організацію. Ми ці всі питання повинні із нашими виборцями говорити.
Організацію, но не агітацію.
Все. Ніякої агітації свого слова не прозвучало.
Лариса Степанівна, Лариса Степанівна, я це відео, я це відео передам в окружну комісію, і хай вони розбираються.
Записуй. Записуй, записуй. І У мене все. Кого які питання до мене, будь ласка.
Шановні батьки, шановні батьки.
Ще директор школи.